Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Мені треба було невролог, невропатолог, ну, певно, і все, в обласну лікарню. Запису не було, треба було чекати три місяці.
Ми не резинові, ми не можемо зробити більше, чим ми робимо на сьогоднішній день.
Це дійсно проблема зараз керівника, як думати, як показати нові сервіси, зробити нові послуги.
Чим далі, тим краще стає ситуація, але все одно це людський фактор.
Вам потрібно записатися до лікаря, а вільних місць немає. Або ж телефонуєте до реєстратури, а там не беруть слухавку. З такими проблемами час від часу стикаються пацієнти медзакладів Черкас. Про це розповіла Суспільному місцева жителька Тетяна Яненко. Чому так стається? Яким чином влаштована система запису до лікарів? Та що робити, коли чуєте «ви у черзі тисяча трьохсотий»? Дивіться впродовж наступних десяти хвилин. Влітку черкащанка Тетяна Яненко зламала ногу. Кінцівку, каже, прооперували, а коли зняли гіпс, вона втратила чутливість. Тож мала записатися до невропатолога обласної лікарні, але черга була на три місяці вперед.
Мені треба було кваліфікований спеціаліст для того, щоб направити на масажі, оформити групу і так далі. Мені сказали, що чекати. Це було в липні, липень, серпень. Запис був на кінець жовтня, певно, третього листопада.
Стільки чекати жінка не могла, тож, каже, пішла до приватного лікаря, а пізніше й зовсім попрощалася з державною медициною. Декларацію уклала теж з приватником.
Велике щастя, щоб туди попасти. Дозвонитися, ну, зокрема, в третю, нереально. Бували моменти, що чоловік їхав з роботи, заїжджав, це коли була в мене нога поломана, записував, тому що в поліклініці вони можуть просто зняти трубку, покласти, і бачила особисто, коли вони, люди дзвонять, вони трубку поклали і в них просто все время зайнято. В тому році точно така ситуація була з коронавірусом. У мене коронавірус. Я приходжу в лікар... дзвоню в лікарню, до мого лікаря немає запису. Кажу, ну запишіть мене до якогось іншого лікаря, у мене температура сорок. Чекайте тиждень. В смислі тиждень, за тиждень можна вмерти, легені згорять і все.
Що робити у таких випадках? До кого звертатися і як медзаклади намагаються вдосконалити систему, аби пацієнти таки могли записатися до них на прийом, ми розпитали в поліклініці, де можна записатися до сімейного лікаря або педіатра, Черкаській обласній лікарні, де працюють вузькі спеціалісти, а також директора медичного сервісу Health двадцять чотири, за допомогою якого можна записатися до лікаря онлайн. Десята ранку, Черкаська обласна лікарня. В реєстратурі дві медпрацівниці.
Черга рухається швидко, до лікаря її записали на наступний тиждень, розповідає пацієнтка Валентина Харченко.
Тут черги обично такі величенькі, краще прийти, так що це дуже скоро, тому що на середу це дуже скоро.
Для тих, хто не хоче стояти в черзі, працює кол-центр.
На УЗІ потрібно окреме направлення.
Щодня сюди телефонують двісті-двісті п'ятдесят людей, розповідає завідувач поліклініки Віталій Масюк. Обробити всі дзвінки два реєстратори не встигають, тому окрім живої тут існує ще й черга телефонна.
Дзвінків приймається багато. Спочатку треба внести дані в електронну медичну систему. Це перше. Друге, потрібно перевірити електронне направлення, чи є таке в, в пацієнта на консультацію до лікаря.
Але якщо черги на етапі запису до фахівця можна уникнути, то черги на прийом ніяк. Усе тому, що в обласній лікарні ведуть прийом вузькі спеціалісти, серед них головні на Черкащині. Люди це знають, тому їдуть з усіх районів. Так самі створюють ажіотаж, розповів Суспільному директор медзакладу Віталій Шило. Хоча, маючи електронне направлення, можуть отримати таку ж консультацію в будь-якій лікарні області.
Для нас це є велика проблема. У нас черги створюються на місяць, на півтора. Ну, от черга, наприклад, до невролога тисяча триста чоловік, до нейрохірурга шістсот сімдесят чоловік.
А ще черги створюють і колеги з інших медзакладів, додає Віталій Шило.
Ми неодноразово зверталися до лікарів в інших лікувальних закладах, які направляють до обласних спеціалістів, щоб ці консультації були обґрунтовані і необхідні, а не просто так направляли людину і пацієнта в обласний заклад для того, щоб отримати просто консультативне заключення. На сьогоднішній день консультативне заключення, консультація лікаря, наприклад, обласної лікарні, лікаря Золотоніської там, чи Чигиринської лікарні, юридично вони мають однакову дію.
Збільшити штат не можуть через брак фінансування, тож медикам доводиться працювати понаднормово, розповідає Віталій Шило.
У нас ортопеди, травматологи, неврологи приймали до сорока, сорока п'яти, до п'ятдесяти пацієнтів в день. Але ви ж прекрасно розумієте, якість консультації втрачається, коли йде великий поток. Ми не можемо собі дозволити на амбулаторному прийомі тримати там чотири невролога, три кардіолога, там ще два нейрохірурга. Тому ми стараємося, виходить, йде на зустріч людям, виходить з цього положення, але ви ж прекрасно розумієте, Ми не резинові, ми не можемо зробити більше, чим ми робимо на сьогоднішній день.
Такі ситуації поодинокі. Інші медзаклади області завантажені менше. Тому при правильній організації роботи черг немає, розповідає керівниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець. Розвантажити систему допомагає і онлайн-запис, який лікарні запроваджують за бажанням.
Це дійсно проблема зараз керівника, як думати, як показати нові сервіси, зробити нові послуги. Коли буде розмежування оцих потоків і налаштування перше, друге, третє, да, тоді буде і, і якість, і буде і зручність.
Записатися до лікаря онлайн можна у кілька кліків. Для цього, приміром, заходимо на сайт поліклініки, обираємо вкладку «Лікарі», а потім потрібну дату. Те ж саме можна зробити і в додатку. Зараз сервісом користуються тридцять медзакладів Черкащини і не лише з обласного центру. Його активно використовують і в Чигиринській громаді, розповідає комерційний директор Health двадцять чотири Іван Булі.
Всі е, населені пункти громади е, представлені на Health чотири, всі лікарі користуються, там всі сільські амбулаторії, і, відповідно, кожен житель може записатися на прийом, подивитися свою історію хвороби. Вони знаходять, е, знаходять його, знаходять вільний слот е, і не їдуть там в лікарню, не витрачають свій час в черзі.
Але є один момент. Онлайн-запис бездоганно працює лише у відповідальних установах, додає Іван Булі.
В кожній лікарні є там працівник відділу кадрів, який, е, у якого є відповідні там штатні розклади е, роботи лікарів, який заходить сам в систему без нашої допомоги, е, заповнює розклад роботи лікаря. Чим далі, тим краще стає ситуація, але все одно це людський фактор. І основна проблема в тому, що е, там відповідні фахівці лікарень, вони, е, вони забувають там заповнити графік, е, вивести лікаря на сайт. А, ну, а лікар, він більш зайнятий самим пацієнтом, йому там не до цього.
Онлайн-запис працює і в п'ятій міській поліклініці. Зазвичай черг у реєстратуру тут немає, а до лікаря можна потрапити в середньому за тиждень, розповідає пацієнтка Влада Харченко.
До невропатолога можна чекати десь десять днів, а до ендокринолога, ну, залежить від ситуації. Ну, в принципі, десь тиждень уходить на це.
На прийом до лікаря записується в додатку. Черги ж, вважає пані Влада, створюють самі пацієнти, особливо старші люди.
У нас люди просто не вміють планувати, вони не цінують ні свій час, ні час спеціаліста. Якщо людина звикла планувати свій час, вона це робить заздалегідь, вона планує свої походи, тому вона може взяти просто відкрити додаток, запланувати там, коли їй потрібно, і прийти на той час, на який вона планує.
На момент знімань черг не було і в реєстратурі міської дитячої поліклініки по вулиці Олени Теліги. Алла Кислинська тут працює восьмий рік. Найбільше людей, говорить, звертається після вихідних та в сезон епідемій.
Дітки йдуть по довідки в Садочки, кому в школи. А далі потім да, позаписуються і все йде по черзі.
За день педіатр може прийняти до двадцяти двох пацієнтів, деколи запис повний, але буває, що потрапити на прийом можна день в день, додає реєстраторка.
Бененко є, Горбенко є, Засанська. Лікарі працюють, записи є ще.
Записатися до лікаря нескладно, каже мама п'ятирічного Євгенія Алла Гринюк.
Нам завжди удобненько, быстренько.
Скільки пацієнтів записалися на прийом, педіатри бачать у спеціальній внутрішній системі, розповідає лікарка Олена Коломієць. Якщо місця до неї немає, а допомога потрібна терміново, консультує і без запису.
Частина дітей, які записуються в інтернеті, видно обозначені так синенькими значечками. Не завжди сервер працює. Буває таке, що показує, що місць немає, і вони телефонують напряму до наших реєстраторів, і дівчата вже їх потім записують на прийом, якщо місця немає. А випадок такий, що мені не подобається, там щось може бути, і я їх вже запрошую тоді до себе. Або я приймаю в якийсь там вільний час, у мене там є хвилинка-дві.
Люди, які не потрапили на прийом, завжди можуть звернутися до кабінету невідкладних станів, розповідає завідувачка поліклініки Ніна Міхновська.
У кабінеті невідкладних станів можуть звертатися всі, хто захворів. Ну, звичайно, бажано нашого центру, але якщо навіть до нас звертаються і з інших центрів приходять. Кабінет працює з восьмої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Нікому ми не відмовляємо. Працюємо в суботу до чотирнадцятої години і в неділю до тринадцятої години.
У кабінеті приймає Світлана Ткачова. Каже, щодня звертається до тридцяти осіб. В останні роки багато переселенців.
Високі температури, тут звертаються з інфекційними хворобами, скарлатина, вітряна віспа, краснуха. Якщо це внутрішньо переміщена особа, то, естественно, другий раз вони і в третій раз, і четвертий, і п'ятий, і десятий приходять все одно сюди, ми нікому не відмовляємо, тому що стан, ви знаєте, який, і людям треба допомагати.
Але якщо вам не вдалося потрапити до лікаря, можна подати скаргу до ен ес зе у та обласного управління охорони здоров'я, додає Антоніна Уманець.
Офіційна скарга, і розглядаємо. Кожен пацієнт індивідуальний, як кожна людина.
Більше на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.